Тим не менше, українці пам'ятають добре про своє коріння і ретельно бережуть традиції. Долучаємо до нашого етеру представників молодої Лемківщини, така назва організації, Миколу Крупея та Андрія Пеляка. Панове, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, сьогодні згадуємо про події масової депортації українців із Закерзоння в різні регіони України. Як ви зберігаєте своє коріння, свої традиції в рамках вашої організації?
Доброго дня, вітаємо. Ну, дивіться, ми сьогодні у Львові стоїмо в дуже такому для нас символічному місці біля пам'ятника депортованим українцям в зазначених вже роках, 44-му, 46-му і також 51-му. Відповідно, ми мали панахиду в п'ятницю, тобто таку невеличку панахиду, віще в цьому місці. Висадили такий, можна сказати, невеличкий тут комплекс з квітів, хризантем, помолилися за тих, хто, скажімо, не дожив до цього часу, коли вже фактично незалежна Україна, і ми можемо вільно про це говорити, оскільки в радянський час було так трошки складно говорити про своє походження, бо були і насмішки, і можна було мати проблеми на роботі. А зараз ми маємо можливість і досліджувати культуру, і ділитися тою культурою зі всіма охочими. Ну, що можна сказати? Ми, незважаючи на те, що зараз є війна, наші колеги, друзі поїхали на Лемківську ватру в Польщу, тобто на наші рідні землі, можна сказати, цьогоріч. То це переважно були дівчата, звичайно. Ось вони там фактично представили нас на цій ватрі. Також от Андрій розкаже про...
Може, ще пан Андрій додасть кілька слів?
Так.
Бо ну, незважаючи на те, що вже в нас після початку війни ми вирішили все-таки, ну, на певний час була призупинена діяльність, тобто хто, можливо, там пішов до війська, хто займався волонтерською діяльністю. Зараз ми вирішили трохи відновлювати. Тобто, для прикладу, ось донедавна ми видали новий співанник, який ми дуже довго готували. От, дібрали там нові пісні, була його презентація. От, і також, я думаю, що робили також співи для вже якби там сучасних переселенців, які знаходяться у Львові.
Так, трошки працюємо.
А може, хоча б один куплет із нового співанника заспіваєте? Як з тим?
Ну, думаю, що легко.
А давайте.
Лісом продали. Ну, тобто мусимо показувати, що в нас є бойовий дух і маємо добрий гумор. Давайте. Лісом, лісом при долині, зозуленька кука нині, гея гой лелея, любовання то велика пасия. Гея гой лелея, любовання то велика пасия.
Така типова лемківська пісня, гірська, про гори, рідні Карпати.
Дякую. Гарно у вас вийшло. Дякую дуже, представники молодої Лемківщини організації Микола Крупей та Андрій Пеляк наживо у нашому ефірі.